Добрий день! Дане навчально-практичне заняття присвячено темі «Практика біодинамічної нейтралі для початківців». Дана тема теоретично розглянута в нашій групі в публікаціях «Мікрокінетична синхронізація» в Фейсбуці. Але це відео є доповненням до опублікованого курсу «Біодинамічна нейтраль для початківців». Спочатку потрібно зрозуміти деякі категорії. Біодинамічна нейтраль і її логіка витікає із принципів гомеостазу організму. Це якщо дуже коротко. Сама практика дуже ефективна в реабілітації, розвиваючих технологіях, оздоровчих. Це стосується дуже багатьох питань і проблем, які є нині в суспільстві. Спочатку потрібно зрозуміти практично. Даний матеріал розрахований саме на практичне засвоєння тематики. <clears throat> Наприклад, нейтраль розташована між мінімальними бар'єрами. Тому спочатку потрібно з'ясувати, що ж таке мінімальний бар'єр. Мінімальним бар'єром ми називаємо мінімально відчутну перешкоду на шляху рухового впливу. Цей руховий вплив може бути результатом внутрішнього руху чи, наприклад, я можу використовувати вільну руку для впливу ззовні на власну іншу частину тіла, або використовувати предмети. Також це може бути вплив іншої людини, одної людини на іншу, на організм інший. Важливо те, що даний вплив буде фасилітаційним і відбувається він в параметрах оптимальних для організму. Тобто це не може мати протипоказань якихось, крім питань контакту, наприклад, захворювання шкіри.
Спочатку ми відпрацюємо вправи по виявленню реєстрації мінімального бар'єру для того, щоб локалізувати цю саму нейтраль. Мені буде асистувати хлопчик на ім'я Шимон. Як я вже казав, ми можемо виявляти мінімальний бар'єр, виконувати вправу з реєстрації в будь-якому суглобі чи переміщення шкіри, наприклад, і навіть в декількох площинах. І це також, ну, не виключає, наприклад, ми в такому положенні, це може бути в такому положенні, чи в такому, тут, чи в іншому положенні. Важливо, що мінімальний бар'єр буде <clears throat> мінімально відчутною перешкодою на шляху рухового дослідження, впливу такого рухового. І так, якщо ми врівноважуємо, максимально врівноважуємо, наприклад, ось фізіологічне положення руки, максимально врівноважуємо якесь положення, то нейтраль в такому положенні ми називаємо центральною нейтралью. І центральна нейтраль, вона має власні контури, наприклад, а вона обмежена мінімальним бар'єром, ми перевіряємо мінімальний бар'єр компресії, тракції, ротації, переміщення в ту чи іншу сторону. І уявляємо собі таку структуру пустотну, якою є нейтраль. Саме в цьому положенні, в центральній нейтралі, є певний простір, <clears throat> який ми можемо заповнювати. Ми можемо заповнювати спонтанними рухами або цілеспрямованими в регламенті. Наприклад, вперед-назад, коливання якісь, але не виходячи за межі мінімального бар'єру. Це значно підвищить інформативність даного процесу.
Для зручності початківцям ми також використовуємо дане положення. Воно найбільш зручне, набагато легше врівноважити частину тіла, в даному випадку передпліччя. І <clears throat> тепер ми розуміємо, що є центральна порція нейтралі, і від неї вона обмежена мінімальними бар'єрами. Але в цих бар'єрах є вікна, де вільно може проходити рух без бар'єрів. Тобто в межах нейтралі може виходити за межі центральної порції, перебуваючи в нейтралі. Як я вже казав, коридори нейтралі це так, формують розгалужений узор такий. Це розгалужена мережа таких ходів навколо центральної порції нейтралі. І ми слухаємо дуже уважно, знаходимо і йдемо за цими, де немає бар'єру. Використовуємо це положення руки, тому що для початківців набагато простіше врівноважити таким чином передпліччя, але потрібно розуміти, що виконувати можна на будь-яку частину тіла, на будь-який суглоб, чи поверхню шкіру, чи в будь-якому положенні. От. І <clears throat> тепер ми реєструємо мінімальний бар'єр для визначення центральної порції нейтралі. Центральна порція нейтралі, коли ми її визначили між мінімальними бар'єрами на компресію, тракцію, ротацію чи переміщення в будь-яку іншу сторону до мінімального бар'єру, <clears throat> то ми можемо спонтанними рухами, як я казав вже, наповнювати її, але в межах мінімального бар'єру, або балансування, виконувати техніку балансування. Це в регламенті техніка, яка доводить до реєстрації мінімального бар'єру в полярних напрямках. Так.
Не виходячи за межі бар'єру, але виконується реєстрація бар'єру всередині, тобто знаходячись в просторі нейтралі, ми доводимо до мінімального бар'єру. Це є балансування, техніка балансування. Також потрібно розуміти, що в бар'єрах існують вікна, тобто такі ділянки, де вільно проходить рухове дослідження без перешкод. Ці вікна ведуть в таку систему розгалужену мережу ходів нейтральних навколо центральної бар'єри, центральної порції. І так ми, виконуючи рух в цій розгалуженій мережі, виконуємо вправу узор нейтралі. Це може так бути в суглобовій грі, чи так, чи так, по-іншому, в будь-якому положенні. Але якщо ми навчились читати узор в двох суглобах чи більше, то ми вже переходимо до техніки вичерпання свобод. В даному випадку ми виконуємо вичерпання свобод в променево-зап'ястковому та ліктьовому суглобах, об'єднуючи техніку узору нейтралі. Під час вичерпання свобод ми можемо використовувати підходи чисто нейтральні, як наповнення, так і балансування. Тобто, відчуваючи мінімальний бар'єр, ми намагаємося відійти від нього знову в стан нейтральний. Так можна більше тепер три суглоба ми включаємо. Нейтралі. Параметри нейтралі динамічні будуть залежати від стану дослідника, фасилітатора, а також стану пацієнта. І ці параметри, як і напрямок, постійно буде змінюватись.
Об'єднуючи вправи, які я показав, ми можемо виконати перший базовий сеанс для початківця. Наприклад, ми зчитуємо узор нейтралі, кожну зміну напрямку рахуємо як, тобто рахуємо. І таких змін ми, там, ну, наприклад, 50. Потім в цьому суглобі, в ліктьовому, потім в такому положенні, плечовому, також з іншої сторони. Також в шиї, тобто це може бути не тільки в одному суглобі, а навіть в кількох. Можливо, як узор, коли ми робимо якусь певну лінію умовну, проводимо і в ній знаходимо. Або як вичерпання, коли ми задіємо свободи, ну, всіх суглобів, які знаходяться в зоні впливу. Так, ми читаємо узори в кожному суглобі. В даному випадку нас цікавить більше виконання даної вправи на кінцівках. Також ми можемо на переміщення шкіри виконувати узор нейтралі.
Ну так, з цієї сторони я вже не буду заходити. Так, зрозуміло, да? Ми можемо будь-якому якій ділянці шкіри також виконувати нейтральне. І переміщення тканин внутрішніх також. Це я показую швидко, але нас, ну, коли ми працюємо, то дуже уважно слухаємо узори. Також ми можемо зчитувати нейтраль на поверхні тулуба і навіть в порожнинах, в роботі з порожнинами так, також. На бок. На бок. Прошу. Так. Туренко, так, голову. Так. Також ми можемо інтегрувати простір в зчитуванні, в даному випадку вичерпання. Так, на бжух. На бжух, прошу. Так, так. Прошу. Сюди голову. Так. Так, так, так. От. Так. Також зчитуємо тут. Тут зчитуємо. Зчитуємо тут, тут. І також ми можемо по остистим, по хребту, по хребцям зчитувати ще поряд, паравертебральний простір, узори нейтралі. На плеці прошу. Коли ми считали узори нейтралі, <clears throat> також можна зчитувати узори нейтралі в області тут клиновидних, тут.
Лиця. Тобто ми можемо щитувати в будь-якому місці, але коли считали ми узори нейтралі, ми переходимо до вичерпання свобод. Як правило, ми синхронізуємо вичерпання свобод з такою плавною музикою. Це дозволяє таку настройку виконати і пацієнту, і терапевту так зручніше працювати. Тобто в межах якогось ритму впорядкованого. І намагаємося не виходити за межі мінімального бар'єру. Також працюємо на бок. На бок, прошу. На бок. Прямо по лбу. Так, другой бок. Другий. Так. Teraz na brzuch. Також ми здійснюємо нейтраль по лінії хребта. Так. І на плечі ще раз. І ще раз. Так. Все краще. На плечі. Так. І 5 на 5. Але тільки в нейтралі. І ми завжди працюємо або на рівній поверхні для початківців. Уже з досвідом ви можете трохи опускати тут поверхню, де голова лежить. Але працюємо тільки в нейтралі.
Також ми можемо завершати даний сеанс реєстрації бар'єру на витягування, мінімального бар'єру і, ну, дану вправу навіть до функціонального бар'єру можна. І слухати перпендикулярні коливання. Коливання можна слухати, виконувати вправу до затухання <clears throat> або певну кількість. <clears throat> Тобто, якщо затухає, ми міняємо міру натягування і знову виникає. Якщо ми більше натягнемо, чим потрібно, не буде коливання перпендикулярне. Якщо менше, також не буде. Потрібно слухати рівно, скільки потрібно для цього. Також з дитиною ми можемо виконувати такі витягування поздовжні. Перпендикулярні коливання в даному випадку такі ротаційні. Ну, для першого ознайомлення, так сказати, практичного, думаю, достатньо. Дякую за увагу.